Ось цей новенький зернозбиральний комбайн клас Лексіон шістсот сімдесят тільки-но вийшов із заводського конвеєру, але вже ефективно працює ланами агрофірми імені Гагаріна. Раніше у господарстві жнива розпочинали з середини липня. В цьому ж році перші тони збіжжя лягли у зерносховище вже на початку місяця.
В цьому році почали жнива, ну, буквально дуже рано. Тобто перві тони ми почали косити першого липня. Тобто, ну, бачимо, що є зміни у погоді, в природі. Як колись в середньорічному ми починали жнива десь з п'ятнадцятого липня, так в цьому році з першого липня. Ну, що можна сказати про особливості уборки в цьому році? Було зроблено все для того, щоб виростити урожай пшениці. Для цього була сприятлива посівна кампанія восени минулого року. Була, випала потрібна кількість вологи для росту і розвитку озимих культур восени. Тобто ми отримали хороші всходи. В зиму пшениця війшла розкущена, там було багато пожнивних речовин. Зима пройшла для озимих благоприятно, тобто не було сильних морозів, пшениця вижила, вона не вимерзала. Ранньою весною ми зробили підживлення по мерзлоталому році з розрахунку двісті кілограмів аміачної селітри на гектар і п'ятдесят відсотків площі. І по... робили підживлення вже по кущенню, це у квітні місяці.
За словами головного агронома, перші покоси показали, що зроблений навесні агрохімічний аналіз поля з подальшим внесенням мінеральних добрив та проведеним хімічним захистом рослин від комах, шкідників та хвороб дали позитивні результати.
Весною зробили ми агрохімічний аналіз з Інститутом ґрунтознавства імені Соколовського. Тобто ми зробили винес поживних речовин, зробили розрахунки, скільки нам потрібно <clears throat> азоту довнести, щоб отримати врожай, ну, шістдесят центнер з гектара. Зараз ми збираємо озиму пшеницю, і як показали перші укоси, ця врожайність, план, яка планувалася, вона видержується. І після збору врожаю на цьому полі ми підведемо підсумки і будемо знати економічну ефективність Підкормки озимої пшениці.
Успішне ведення агробізнесу неможливе без проведення системних заходів, так вважають у агрофірмі імені Гагаріна. Навіть при несприятливих погодних умовах, але при фаховому підборі сортів ранніх зернових та дотриманні науково обґрунтованих технологій їх вирощування, тут очікують на хороший врожай.
На сьогоднішній день зібрано у нас порядку десь сто тридцять гектар озимих пшениці. Врожайність, ну ось поле ми стоїмо сто десять гектар, ми намолотили е, більше п'ятсот тонн, тобто отримали врожайність сорок вісім і шість десятих центнерів з гектара. Ну, якщо порівняти з минулому році, де ми взагалі озимих у нас практично не було, так ну, можна сказати, що урожай дуже хороший, але у нас є одна проблема, у нас не було осадків в період весінньої вегетації озимих і літньої теж. Ми розраховували на більший урожай, але маємо те, що маємо. Спасибо Богу і за це.